Вітаю вас, друзі! На годиннику зараз 16:30, я вже повертаюсь додому з роботи, бо нам вимкнули електроенергію і за графіком її вімкнуть десь о 20-й годині, то є ще вірогідність того, що можуть ввімкнути раніше і треба буде повернутися знов на роботу. Такі качелі-каруселі. А на цьому тижні взагалі був такий один день, що на роботі ми пробули десь загалом 1,5 години, бо зранку була повітряна тривога тривала, а потім ми прийшли на роботу, вимкнули електроенергію. А коли ввечері, ну, під вечір її ввімкнули, то знов були повітряні тривоги. Ну, і загалом ми пробули на роботі дуже мало часу. Отже, зараз повертаюся додому і буду чекати, знаєте, таке, нічого особливого і не заплануєш, нічого не зробиш, бо в будь-який момент, може, треба буде повернутися на роботу. Тобто таке підвішений стан. На вулиці сьогодні дуже класна погода. Зараз 12 градусів тепла, світить сонечко. Правда, вже трохи сідає. А вдень взагалі було десь 16 градусів тепла. Я виходила на вулицю пити каву. Періодично виходжу на свіже повітря, бо на роботі завжди в закритому приміщенні, вдома теж. Тому буває, на каву виходжу на вулицю. Тим паче там гарна набережна, підіймаю собі настрій. Я вже трохи розкусила графік, по якому нам вимикають електроенергію. Там є 3 черги, і ось коли вдома вимикають, то в мене третя черга. І після того, як мені вдома дають електроенергію, то вимикають на роботі. На роботі перша черга. То вже хоч можна трохи орієнтуватися за цим графіком. Але сьогодні вже промайнула така новина, що ті всі графіки можуть скасувати і будуть інші, і вимикати будуть вже на більший час, тобто десь на 6-8 годин, якось так. Бо зараз вимикають на 4 години світло. На вулиці зараз так класно, що не хочеться йти додому. Трошки пройдусь хвилин 15. Я ще з собою ношу торбинку, встигла заскочити в сільпо, трохи там купила продуктів. Дивіться, як на вулиці гарно. Все різнобарвне, зелене, жовте, червоне. Дуже класно.
Така осінь мені до вподоби, коли не дуже холодно і сухо. Повертаюсь вже додому, бо я щось трохи зголодніла, не обідала, хочу їсти вже.
24-й поверх.
У мене вдома теж краса. Дивіться, яка декоративна капустина. Такі квіти використовують в букетах, мені дуже подобається. Але мені дуже файно, коли просто одна квітка стоїть у вазі. Класно. І ще я купила ось букет хризантем таких. Тішать мене. Дуже люблю квіти. Так, в сільпо взяла оселедець. Зараз буду варити картоплю пюре. Потім взяла ось таку булочку сінабон з вишнею і яблука. Подобаються такі яблука Голден. На вулиці вже темрява. Ну, бачите, в деяких будинках світло горить. На вулиці, до речі, затори, дуже багато машин, всі повертаються додому після роботи, але вулиці погано освітлюються. Ось в цих будинках, ось напроти, бачите, один, там інший, отут ось ще третій, то в них немає світла. Вони в іншій черзі, то я можу по цим будинкам орієнтуватися, коли на роботі дадуть світло, бо одночасно вимикають і вмикають. Отже, вечеря вже готова, пюре зварила, додала вершкового масла, оселедець порізала, я купляла філе в прянощах, але я ще додала червоної цибульки, трохи олією змастила, і в мене є ще соління. Я купувала тут морква по-корейськи, огірки солоні і квашена капуста. Буду зараз їсти, бо зголодніла. До речі, в мене питали в коментарях, чи завжди я так сервірую гарно стіл, чи це для інстаграму. Ні, друзі, я люблю, коли все гарно, тому я завжди сервірую стіл, завжди роблю презентацію, бо я їм не тільки ротом, а й очима. Дуже люблю, коли навколо все красиво.
Так, друзі, на годиннику 8:40. Фух, знов масована атака на Україну, ракетний обстріл. Я чула вибухи і щойно десь хвилин 15 назад над моїм домом пролетіла ракета, але пишуть, що то і був дуже такий гучний вибух. Пишуть, що то працює ППО, ну я дуже злякалася. Ходила ще роздіта по квартирі з мокрою головою. Швидко почала вдягатися, збирати якісь речі, ну там паспорти і документи, і гроші. Думала вже спускатися вниз, поки що досушила волосся, зробила собі каву, треба трохи підфарбуватися. Сергія брат дзвонить до мене. Підфарбуватися і... Боже, всі думки уходять з голови, не можу зосередитися. Так, я вже зібралася, пишуть, що знову летять ракети. Вирішила спуститися вниз, бо, якщо чесно, щось мені стало страшно на 24-му поверсі. До речі, в нас вже не стало води ніякої. Пишуть, що в деяких районах Києва вже і нема електроенергії. Ну, в нас поки що є. Буду спускатися пішки, бо якщо знеструмлять будинок, то можна застряти в ліфті. А я цього не хочу. Фух, двері гупають. А здається, що вибухи. 10 ранку, відбій повітряної тривоги. Фух, біжу вже на роботу. Наразі все добре, всі живі, здорові. Більше вибухів в області і в місті не було. Пересиділа в укритті. Я ще така думаю, щось тихо було на вихідних, якась тиша перед бурею. І так воно і сталося. Клята русня любить там влаштовувати терор по понеділкам. Я щойно прочитала новини, що було випущено 50 ракет по Україні і 44 з них були збиті. Отже, слава ЗСУ і слава Україні. Тримаємося, живемо далі. Наше життя триває і ніхто нам його не споганить.
Ми сильна нація, сильний народ. Я, до речі, після вибухів почала збиратися, бачите, нафарбувалася, думаю, ні. Я зберусь, тільки потім піду в укриття. Вже, знаєте, броня у нас, у українців, хто залишився тут. Подзвонять до мене мої друзі, які зараз за кордоном, то дуже хвилюються, в них там і панічні атаки, бо вони цю інформацію, ну і все, що зараз коїться, сприймають набагато серйозніше, ніж ми, перебуваючи в цьому. Ну що, друзі, 5 годин вечора, відробили, йду додому. Немає світла ні на роботі, ні вдома. Майже весь район знеструмлений, темрява. Зараз мені треба буде підійматися пішки. Дивіться, яка луна, місяць молодий. Отак і живемо під час війни. Працюємо. Попрацювали з 11 до 5 майже, бо десь в 16:40 вимкнули світло. То такі справи в нас. Рашисти обстріляли сьогодні нормально. Є світло в аптеці, мабуть, на генераторі працюють. Ну, їм треба якось працювати, бо і ліки можуть спортитися, якщо не будуть холодильники працювати. Ну і плюс все ж таки це критична галузь, яка має бути відчинена. Бачите, в домах, в будинках темрява.
Тільки захід сонця відбивається у вікнах. Друзі, ви не повірите, поки сиділа, відпочивала після того, як дійшла додому, щось в мене трошки запаморочилась голова, пішла, купила он смаколиків, кока-коли, сиділа на вулиці біля будинку на лавочці, думаю, вип'ю кока-коли, наберусь трохи сили, буду підніматись на 24-й поверх. І вуаля, дали світло вдома, то я як біла людина <laughs> підіймаюсь на ліфті. У нас знову немає світла. Я запалила свічки і лягла вже в ліжко. Буду зараз відпочивати, бо день видався дуже виснажливий емоційно. І почуваю себе, наче вичавлений лимон. Отже, бажаю всім мирної ночі і до нових зустрічей. Слава Україні і слава ЗСУ!